О, ще зараз би концерт розпочали, та й все. Чого повипиралися туди? Ці звідси, та звідти сидить. Все десь побігли, на ту сторону, напевно, що. Ой, вже тут бігають. І то ще он те голубеньке, наче йому щось пороблено. Щось припадає, біжить, летить куди. Я взаді них плентаюся, ось просто так по городі. Знаєте, сьогодні отак, живу в селі. А щоб сказати, що робила, нічого сьогодні не робила. Нічого не робила, чомусь з огляду на сьогоднішні всі новини, і то із самого ранку, чомусь руки просто опускаються. Якщо чесно, то, то не можу. Отак ніби, ніби десь би щось би і робила б. Вийшла, подивилася, сіла на лавку, посиділа, зайшла в хату, лягла, полежала. Нічого не можу, нічого не можу і, і нічого не хочу. У нас такий і для всієї держави день сумний, і трагічний, і, і у нас сьогодні везли героя в село, який загинув більше року назад. Те щось брат довго на зв'язок не виходить, і воно якось так все докупи, докупи, знаєте, і ще багато чого, і, і оце такий стан. То я зазвичай, знаєте, на позитиві, а, а сьогодні хотілося б, а не знаю, де його вже взяти. Тому так, скинула відео в день, воно не, воно не планувалося, я й думала якогось вечора, знаєте, викину, тому що взагалі його відзнімала то вчора. От. Але уже так, уже так для вас показала, як ми зараз е, рятуємо наш город від, е, від, від того, що немає дощу, але ось кажу, ось кажу і знов нагадую, і знов нагадую те страхіття. То одним словом, трішки переведуся. Вийшла, вийшла на город подивитися, чи сидить цесарка, і покажу вам. Покажу вам, сидить чи не сидить.
Ось він. Ось він такий гарний кущ кропиви лишений нами. Не чіпаємо ми кропива, лопушки. І кажу до Юри: Юра, сидить, здається, цесарка, здається, сидить. Ну і, будь ласка, що потрібно було довести? Відкриваю лопушок, а вона сидить. І сьогодні е, заривалися собаки, діти е, вибігли подивитися, чого вони рвуться десь сюди на город, і кажуть: е, мамо, біля нас такий собака здоровий бігає, рижий, такий високий, і такі е, на одному уровні, це так, ну це кажу, як діти пояснювали, на одному уровні, уровні вуха стоять, а Юра додає «да» і хвіст трубою, а вони так в один голос «да». От бачите, хоч, хоч трішки вже й засміялася. Одним словом бігає, і, і це не то, що вони правду кажуть, тому що я цього собаку гонила і вчора ввечері, і ось, будь ласка, вона сидить, під нею там від сили яєць чотири, можливо п'ять, не більше, це точно, тому що забирала я звідси яйця. От. І вона все рівно на них сіла. І її потрібно якось звідти забрати, тому що хочемо, хочу забрати. Юра каже, хай куди? Куди хай сидить? Хай сидить, щоб, що це перший раз, чи що? Щоб ця собака схопила десь і поволокла. Ні, прийдеться забирати. А як, я не знаю. До неї зараз он тільки спробуй починай розгортати кропиву, і вона чкурне. Ось це таке. Вийду ще, думаю, подивлюся, що тут моя городина. Редьку потрібно поливати, якась вона така, знаєте, ніяка. Зацвітає горошок, он лягає, а дивіться, як ячмінь починає жовтіти. Ну, колоски, колоски само собою, а знизу уже все, знизу уже, уже сохне. Дивлюся на колоски, колосочок шестигранник. І такі гарні колосочки, гарнющі, гарнющі і сам ячмінь ні в року. Як би так показати, поскільки я стою на повний зріст. Ось такий весь ячмінь.
Так, часник то уже жовтіє, жовтіє. Дві цибулинки на, на весь рядок великий викинули цю кубашку. Морква гарна. Морква гарна, столовий бурячок гарний, але, але це те, що було посіяно е, на дільниці, яка була виорана на зиму. Було посіяно зарані. А ось уже починаючи звідси, від буряка, ось так, це все вже оралося весною і все сіялося. Що сказати? Ось цей рядок сіяла, все, все підряд сіяла. В ньому зійшли ось там на початку салат, а то далі, що після салату зеленіє, то бур'ян. Але ось сюди я переживала, чим мені досадити е, помидорчики там, де качки мої перепортили. То ось подивіться, ось тут було, були посіяні помідори, прямо ось після, ора, після оранки. І вже деякі такі є величенькі, абе, абе поляти чи абе дощ, то можна було б вже пересаджувати туди, де не достає. І так, і ось так воно по рядку туди далі. І вже ось тут, де помідорчики, ще помідорчики, ось бачите, такі чималенькі і маленькі ще саме сходять. А після помідорчиків ось так е, посходила капуста. Е, це кольорова, а там далі аж така, аж синя розкладається, то напевно, що брокколі. Потрібно порозсаджувати теж. Ну це треба, це треба взяти себе в руки, треба добре полити і порозсаджувати, тому що тут, ось дивіться, яка, ось дивіться, яка вже велика. Ця вся вже велика. А аж туди далі за нею, там стоїть один бур'ян. От я вже сьогодні не хочу. Сьогодні не хочу і цілий день не хотіла, а вже, напевно, що завтра я візьму його з полю та занесу чи каченятам, чи фазанам, чи кому. От. Але, але, але ось сюди, ось далі, ось ці рядки, це те, чого, <laughs> чого я не знаю, що робити ось звідси, від буряків і сюди ось. Ну, часник е, ярий, цей, що на весну посадила, ще як-не як, ще я його бачу.
Цибулька стоїть, а звідси уже від часнику і туди до буряків це рядки з морквою. От, от тепер подивіться різницю. Різниця, різниця між тією, що вона сіяна не на зиму, вона сіяна цього року. Цього року, хто не вірить, можете відео дивитися. Вона сіяна цього року, просто е, була, був клапоть землі виораний осінню, весною Юра проферзував між, між дощами, знайшов такий момент. Питає, будеш сіяти, то я проферзую, кажу, ферзуй, посію. Він проферзував, я посіяла. І ось вам. Ось вам морква, яка сіялася, коли виорався ород. І це ж не то, що я там чекала два чи три дні, а тоді надумалася сіяти. Сіяла відразу, подивіться, по чому видно, що це тут морква. Одна, дві, через пів метра он ще кущик. На цю сторону тільки що десь бачила, а ось, на цю сторону ось, а далі, подивіться, нема, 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 нема. Ось витеклася бідолашка, ледь-ледь витеклася. Ну і на цю сторону щось є. Далі знов нічого немає, немає, немає. І аж ось. Тут уже така величенька. На цьому рядку взагалі нічого немає. Отак. Що робити? Що робити з цією горе морквою з цією? Чи її пересіяти, чи вже пізно? Чи дочекатися, можливо, дощу, можливо, вона зійде. Чи взагалі щось інше посіяти? Я не знаю. Не знаю. Ну і тепер буряки. Буряки. Буряки, так як у мене завжди Юра каже, не сій густо. Ну так от, нате вам. Вони не густі, абсолютно. Їх, їх, напевно, що тако і проривати навіть не потрібно. Візьми, хай росте собі все, потім візьму сапу по віру раз і хай розкладаються. Тому що вони не густі, хай ростуть. Ой, отакі то у мене справи на городі. І зазвичай, знаєте, я так радію, як я по цьому всьому так хожу, заглядаю, воно мене так тішить, а це раз, а це раз. От хожу, кабачки посходили, де, правда, де-не-де так п'яте через десяте, але є вздовж, є вздовж. Картопля, картопля зійшла, зійшла вся, правда, ця е, частинка ось такої, що саме-саме ледь витикається звідси, а частинка Дойду зараз до неї. А частинка така уже славненька стоїть. І нібито одна картопля з одного місця. Ось, а ця частинка вже ось така, вже деяка буде розкладатися. Чому? <laughs> Все тому, що Юра промотижив стрілами цю два рази. А туди не, щось не поїхав. Я кажу, чого там не зробив? Подивись, яка різниця між кар-, між картоплею. То я експериментував. Ну от, отак, проекспериментував називається. Ой. А, ще можливо, ще можливо, якщо ви від мене ще не стомилися, перейду разом з вами, подивлюся, чи продовжує бентамка яйця нести. Ну і це ж знову таки, оце весь час ось тут бігає оцей собака, оцей собака. Оце тако весь час тут, бачите, городи, городи. Ось тут городи звідси з дороги город починається, і сюди далі все городи, і наші, наші городи, і все. І оце тут ганяє собі, я не знаю, що шукає, де попід обійстями. Таке. Ну, що сказати? Несеться, несеться. Видно? Видненько. Одне я, одне оце, що таке, бачите, вже таке замурзаненьке, я лишаю, а ці забирала. І знов свіженьке є. І вже в мене Юра казав, що більше забирати не будемо. А я боюся, а я боюся так страшно, що вам передати не можу. Мені вже вистачило того, що сьогодні півник згинув зранку. Ой, ще кому цікаво, з голубеням тим я носилася, таке воно згинуло теж. От, то я так боюся за цих бентамок, що вам не передати. Страшно боюся. Пара в нас всього пара. Їх, півник, курочка. О, я не знаю, чи вам буде видно. Ну, подивіться. Ну, не знаю, чи видно, бачите? Про вовка, промовка, як кажуть. Подивіться. І він же ж тобі внаглу, га, я тут є, ось я стою, я хожу, він звідкись вибіг, і он сів собі і сидить. О, і подивляється на мене, і туди на сусіднє обійсце, о, я наближаюся, він встав, починає йти. Га? І це ж, ну це ж краде, однозначно краде. І отако думаю, ну люди, га, ну хто, ну хто так робить, хто викидає, для чого воно викидати, оце, таку, робити оцю шкоду, га?
Он, вже он десь там в тьоті Валі сусідки кричать, все, погнали. Погнали, пішов. Ну, то він пішов он по сусідньому городу і побіг, подивіться, яке руде, як лис, га? А вуха, <laughs> а вуха, так як казали хлопці, <laughs> хлопці, дівчата наші, на одному рівні. О, о, десь біжать діти, он вибіг, напевно, що гнати. Побігли. Побігли, зараз я побачу, чи де, де його виженуть. Куди його виженуть? Він стоїть, ну вам же, можливо, не видно. Стоїть по дорозі. Так, він побіг по дорозі туди, а там, о, вибігла, побігла дитина і прийняла його. Подивіться, подивіться, він попер, попер по дорозі десь до центру села. Гоните то собаку, Майя! Кажу, собаку то гоните? Попробуй, це ж бігає, і це ж вчора цілий вечір тут бігав. Ой, оце так. Ну, в мене шкідник. Ну, в мене шкідник. Зробив, зробив збитка, каченя задушив, курча задушив. Ну, то що мені тепер його? Вигнати, щоб він десь бігав, отако е, стикався і вкрав, і людям е, збитки робив. Не вижену. Так, рулить Іван мій великом. Казав, мамо, поїду покатаюся. Вже приїхав, значить. Що? Так, велосипеда поклав, вже йде щось розказувати. Ой, отакі справи, друзі. Що хочу побажати? Тримаймося, тримаймося, тому що, тому що мусимо. От ви бачите те, що бачу я? Що ви думаєте, далеко та собака пішла? Он, он в траві, попід деревом, вона собі крутиться. Вона собі крутиться.
Ні, цесарку потрібно забрати.